Даний наш структурний підрозділ відіграє велику роль у забезпеченні життєдіяльності нашого підприємства, яке на даний момент є об'єктом критичної інфраструктури, яке забезпечує життєдіяльність і роботою велику кількість населення, так само дає можливість функціонувати і працювати стороннім підприємствам, які знаходяться на нашій території, так званій площадці промисловій нашій, забезпечує життєдіяльність безпосередньо нашої Калуської теплоелектроцентралі. Одних з основних наших завдань – це є життєдіяльність і підтримання життєдіяльності нашого міста. Наша очистка є якісною, ми досягаємо всіх нормативних показників, які зобов'язує нас виконувати так звані, як ви кажете, екологічні аспекти, у нас забезпечуються в повному обсязі. Ну, в світлі даних подій, я надіюся, що дане питання буде вирішено позитивно і процес буде йти в такому ж плані, в такому ж режимі, як він зараз іде.
Сьогодні ранковий об'їзд ми вирішили відвідати наші очисні споруди, так, для того, щоб ми могли для себе переконатися, побачити, як вони працюють в таких архіскладних умовах. І ми тільки що обійшли, ну, це надзвичайно великий складний об'єкт, тобто, щоб ми розуміли, це є 32 гектара промислових площ, де здійснюється, ну, комплексна очистка наших стоків, стоків з хімії. Так. І насамперед я хочу подякувати колективу «КарпатНафтохіму», тому що все ж таки в таких умовах, коли йде невиплата заробітної плати, коли йдуть проблеми з електроживленням, вони все роблять, щоб наше місто все ж таки функціонувало. Тому наша основна зараз мета, ну, не тільки, звичайно, вирішити питання електропостачання, а в комплексі вирішити питання, щоб підприємство запрацювало. Тому що, ну, півтора роки зупинки, самі розуміємо, що і ресурси підприємства вичерпуються, і люди вже починають отримувати, ну, вже практично вже заробітну плату майже вже і не отримують. І, звичайно, що в найближчий час у нас може бути проблема взагалі з кадрами, що просто, ну, люди, звичайно, що будуть йти шукати собі іншу роботу, і тоді буде взагалі колапс. Тобто навіть якщо і буде електроенергія, не буде навіть кому це обслуговувати. І тому ми зараз в першу чергу кричимо гвалтом, так, що давайте треба робити всі необхідні заходи, щоб якомога швидше зробити всі дії, щоб підприємство відновило свою діяльність. Тому що лише за рахунок цього ми бачимо, ну, що цей комплекс місто не зможе взяти, так, тому що це є величезний комплекс, це ж не тільки ця частинка, ще частинка в тому, що це є ще Чечва, ще є цех водопостачання і каналізації, це величезний комплекс, який, ну, працює один на одного, так, тобто, ну, це є замкнуте коло. І просто так сказати, от заберіть собі або будуйте нові очисні, ну, це нереально. Тобто ми бачимо, що щоб такий комплекс збудувати, 32 гектари, щоб очистки стоків, ну, це треба, перше, величезні кошти, величезні там часи робіт, проектні роботи і так далі. Ну, це майже нереально, тому нашим основним виходом з ситуації це є тільки відновлення життєдіяльності підприємства. Ми зараз звертаємося на Раду національної безпеки і оборони, звертаємося на Генеральну прокуратуру, на МВС, звертаємося так само в, ну, обласна військова адміністрація, Кабінет міністрів України, тобто всі структури, які, ну, можуть вплинути на якомога швидше розв'язання даної проблеми.